З такими рівнями атак захистити повністю українську територію, ну це неможливо, так, тому що величезна територія, купа об'єктів, які треба захищати і так далі. І тому ми повинні, звичайно, робити і вимагати, і своє будувати, інвестувати тут гроші. Принаймні, я знаю, що такі розробки були і продовжуються. Там проблема, наскільки мені відомо, це з електронікою в першу чергу, там з радарами, які хтось повинен постачати і так далі. Тому що, ну, ракети, слава Богу, Україна ще вміє робити, так? А все інше, ну, поки що під великим питанням. Тому, звичайно, що тут і інвестувати гроші, власне, в В П К, розвивати його, входити в комунікацію з партнерами, відкривати, екс-, лібералізувати ринок виробництва, е, наприклад, е, військової техніки у нас теж багато там, що там ліцензії треба якісь там отримувати і так далі. Я думаю, що тут максимально треба лібералізувати, давати можливість.